Отже, давайте поговоримо тепер про основні сучасні аспекти раціонального використання для лікування антимікробних препаратів. Ми ще будемо з вами в наступному семестрі говорити про певні групи лікарських засобів, більш детально їх будемо розбирати. Ми будемо детально знайомитись з усіма втручаннями адміністрування, але зараз ми проговоримо про ті, які мають, ну, я б сказав, ключове значення, тому що з них треба починати. Це глобальний план дій щодо боротьби з антибіотикорезистентності світовий, потім є наше розпорядження Кабінету міністрів, є наказ про адміністрування антимікробних препаратів. Цим наказом передбачено, що в закладі охорони здоров'я створюється відділ інфекційного контролю. Ключовою фігурою в цьому відділі інфекційного контролю, як ми вже говорили, є клінічний фармацевт. Він має здійснювати певні дії, певні інтервенції або втручання адміністрування. І далі там зворотній зв'язок, навчання, моніторинг, скільки багато вживається чи не вживається антибіотик. Тобто це вже, скажімо так, ті нюанси, які відображають, що називається, ну, завжди зворотній зв'язок, це корисно. От, наприклад, команда з адміністрування на базі відділу інфекційного контролю, у них там на заході, ви бачите, інфекціоніст, фармацевт, який навчився інфекційним хворобам, так і називається фармацист-інфекціоніст, у них навіть є таке поняття, або, бачите, infection disease pharmacist, клінічний мікробіолог, госпітальний епідеміолог. У нас в закладах охорони здоров'я це може бути, наприклад, також епідеміолог, мікробіолог, фармацевт, може хірург, може бути акушер-гінеколог, тобто в залежності від лікарні, там кожні по-своєму це вирішується. Фармацевти, як ви бачите, на півночі Америки 33 тижні на рік займаються саме правильним призначенням антибіотиків в лікарні. Причому, якщо взяти, то чим він займається? Переважно це тренінг лікарів, навчання лікарів, особливо, що називається проспективний аудит з зворотнім зв'язком. Ну і от у нашому наказі, бачите, що повинно бути. Коли ми створимо заклад відділ інфекційного контролю, створили відділ, до його ввели фармацевта, який стає координатором адміністрування антимікробних препаратів. Має бути лабораторія, яка працює за ЮКАСТом. Ми будемо наступного разу з вами про це говорити. Аптека, яка не виконує, скажімо так, є частиною закладу, не просто комерційна аптека на території закладу охорони здоров'я, а є структурною одиницею закладу охорони здоров'я. І плюс створення певних, так сказати, стандартів правильного призначення антибіотиків для певних захворювань, переопераційна антибіотика профілактики, ну і так далі, і так далі. Про те, що ми вже трошки говорили. Це оці інтервенції основні, які здійснюються під час адміністрування антимікробних препаратів. Я дуже коротко зараз їх означу, а на ключових зупинимося.
Освіта практикуючих лікарів. От ми ж сказали, що переважно фармацевт чим займається: тренінги для лікарів і допомагає лікарям призначати правильно деяких пацієнтів антибіотики, що є також в рамках освіти. Освіта пацієнтів, тому що пацієнти мають, що називається, розуміти, як правильно користуватися антибіотиками, виконувати рекомендації лікаря. Локальні настанови, тобто мається на увазі, що кожний заклад охорони здоров'я має створити власні протоколи лікування тих захворювань, які в них є. Зараз більш акцент робиться не на протокол, а на маршрут пацієнта, тому що це більш схематично і не таке велике, то їм простіше користуватися. Кумулятивні антибіограми. Туди ж в цей протокол можна вшити кумулятивну антибіограму. Що це таке? Це коли накопичились дані мікробіології, то ми бачимо, що, наприклад, Escherichia coli у 80% пацієнтів чутлива, наприклад, до амоксициліна клавуланата, у 99% до меропенема, там, у 92% до нітрофурантоїна. Тобто оці дані, які вказують, як у нашому закладі охорони здоров'я та чи інша інфекція до чого чутлива, це дозволяє нам приймати рішення для емпіричної антибіотикотерапії. Що таке емпірична антибіотикотерапія? Це коли ми призначаємо, не знаючи, що висіяно у пацієнта, до чого воно чутливе. Це з чого починається звичайна антимікробна терапія. Про це зараз будемо говорити. Преавторизація, обмеження в призначенні. Це будь-яка лікарня зараз має, що називається, обмежувати використання препаратів групи резерву. Про це два слова будемо говорити. Як обмежувати? Дуже просто. Лікар хоче призначити препарат групи резерву, він спочатку повинен отримати дозвіл від відділу інфекційного контролю. Тобто він пише бланк преавторизації, заповнює, надсилає відділ інфекційного контролю, там йому або підтверджують, або кажуть ні, лікуй згідно протоколу, який є в нашій лікарні. Перевірка на реальність алергії на антибіотики. Дуже коротко сьогодні скажу, тому що це дуже важлива річ, і вона активно впроваджується останні роки. Тобто вміння розібратись, саме розібратись, чи справді у пацієнта є алергія на антибіотики. Як це зробити? Ну, наприклад, у нас в Україні, якщо зовсім не знаємо, як це зробити, є спеціальний центр, створений на базі Інституту педіатрії, акушерства і гінекології, який займається тим, що, якщо треба, проведуть всі етапи тестувань від прик-тесту, шкірного тесту, провокаційної проби, там є алергологи навчені для цього, для того, щоб встановити, є насправді тут алергія на антибіотики чи нема.
Проспективний аудит зворотнім зв'язком. У нас в Україні його називають проспективне фармацевтичне консультування, тому що роблять акцент на те, що саме фармацевт має здійснювати підтримку лікаря в плані призначення лікарських засобів. Тобто, що значить підтримку? Додати лікарю або впевненості, або навпаки, порадити лікарю призначити інший лікарський засіб, якщо це недоцільно. І це також дуже коротко, але проговоримо. Оцінка лікарем діяльності продовження антимікробної терапії. Називається тайм-аут. Лікар призначає, впише в бланку, що я призначив такий-то антибіотик. Через 48-72 години він має в бланку написати: терапія відбувається так-то, чи є зміни якісь. Якщо прийшли результати мікробіології, вказуються дані мікробіології. І далі або продовжить ту терапію, яка почата, або проводить те, що називається ескалацію. Тобто, наприклад, замінює препарат на більш препарат потужний, більш широким спектром, або навпаки, проводить деескалацію, замінює препарат широким спектром або комбінацію антимікробних препаратів на один препарат, який є з вузьким спектром, який буде діяти саме на той патоген, який є на цього пацієнта. Це називається деескалація. Або переведення на так називаємо ступенева терапія. Пацієнт наш, коли поступив, був в тяжкому стані, отримав внутрішньовенно антибіотики. Через 3 дні стан покращився, він почав їсти, він нормально вживає їжу, значить йому можна per os вводити вже антибіотики. Є препарати, які прекрасно діють per os. Нема сенсу продовжувати парентеральну терапію. І це також можна, скажімо так, зробити от в цей час, тобто під час переоцінки дії антимікробної терапії або тайм-аут. Оптимізація дози. Саме, мабуть, непросте питання, воно саме залежить від клінічного фармацевта, будемо розбирати вже в наступному семестрі на основі фармакокінетично-фармакодинамічної моделі антибіотикотерапії. Ну і оптимізація тривалості, зараз ми про це поговоримо. Як оптимізувати тривалість? Для преавторизації користуються класифікацією ЕВ. Ось вона легко скачується в інтернеті. І, наприклад, щоб розібратись, давайте я вам задам таке питання. Лікар приймає рішення про призначення дитині 12 років, яка хворіє на госпітальну пневмонію, яка викликана клебсієла пневмонії. Пам'ятаємо клебсієла пневмонія, яка часто викликає саме інфекції госпітальні, пов'язані з закладом, часто нечутлива до багатьох антибіотиків. І нам треба призначити антимікробний лікарський засіб, який згідно класифікації АВ відноситься до групи А, ексцес. Тобто це перша група, яка має найнижчий ризик резистентності. Тобто цей препарат можна Призначати, коли ми вважаємо це доцільним, однозначно. І для цього не треба ніяких, щоб нам хтось підтверджував, щось не підтверджував. Тобто це однозначно нормально, коли ми призначаємо такі засоби. Тому в мене питання. Як ви думаєте, який це препарат треба призначити пацієнту клебсієлли пневмонії? Вона до багатьох препаратів резистентна. Но от до цього вона може бути чутлива, тому що ця група дуже активна щодо грам-негативної інфекції. Я нещодавно читав лекцію, мені зробили зауваження. Ну як можна такий препарат призначати взагалі, він же ототоксичний. Звичайно, він ототоксичний. Якщо неправильно використовувати, він буде і нефротоксичним, і ототоксичним. Але якщо використовувати правильно, то він недаром зараз входить у всі світові стандарти як препарат, ну, класний саме для лікування грам-негативної інфекції. Є якісь версії? Як ви відноситесь? Скажіть, щоб помилитись. Коли кажете помилитись, великої біди не буде, але після того ви будете добре знати. О, чудово, аж 4 відповіді. Я вам дуже вдячний. Кларитроміцин, цефуроксим, це або є кларитроміцин, або левофлоксацин. Так, значить, ну, трошки ви помилились. Значить, кларитроміцин раніше відносився до групи ексцес в 17-му році, але з 23-го року до групи спостереження. Левофлоксацин взагалі віднесений до групи резерву, тобто група С. Цефуроксим відноситься до групи спостереження, знову ж таки, після 23-го року, а от амікацин відноситься до групи доступу. Тобто це аміноглікозид. От, коли ми говорили про операційну антибіотикопрофілактику, пам'ятаєте, ми говорили про гентаміцин. Гентаміцин інколи, коли грам-негативна інфекція. І тут також, коли грам-негативна інфекція, інший препарат з групи аміноглікозидів – амікацин. Ці препарати зберігають високу чутливість, до них зберігає високу чутливість, кстати, етик грам-негативної, навіть резистентної інфекції. Єдиний нюанс, їх не можна призначати як в нашій інструкції. У нашій інструкції рекомендують їх призначати двічі-тричі на добу, тобто дозу ділити на 2-3 введення. Тоді як у всьому світі зараз акцент абсолютно інший, призначати лише один раз на добу в дозі, якщо амікацин 10-15 мг на кілограм, ну краще там 15, ну а якщо це гентаміцин, то в дозі 5-7 мг на кілограм. Тобто, тому що вважається, що якраз небезпека пов'язана з тривалою підтримкою невисокої дози. Так ми ввели, препарат подіяв і швидко вивівся. А якщо ми вводимо декілька разів на добу, ми підтримуємо постійну дозу, і це небезпечно саме для аміноглікозидів. Таким чином, правильна відповідь тут амікацин. І чому? Як побачити, ну, я вам показав цю таблицю, яку можна закачати. От бачите, по кожному препарату є, до якої групи відноситься ексцес, вот чи резерв. Ну, наприклад, амікацин шукаємо, де він тут. Ось він, амікацин, бачите, аміноглікозиди, група ексцес. Ну, тобто я вам не збрехав.
Так, до резерву групи відносяться ось такі препарати. Давайте подивимося. Азтреонам, тобто монобактам, потім цефадірекол, який, ну, досить вартовний антибіотик. Потім цефтаролін фозаміл. Ви тепер таке чули? Я, мабуть, і не чув такого. П'яте покоління цефалоспоринів. Тобто, ви бачите, тут переважно препарати досить серйозні. Але тут затесалися левофлоксацин і цефтріаксон. Чому? Тому що, оскільки в нас в Україні настільки часто їх стали використовувати, то це призвело до різкого зростання резистентності до них. Я вам показую, пам'ятаєте, зрану висівається клебсієлла пневмонія, 95% нечутлива до цефтріаксону. Який сенс їй давати цефтріаксон? Щоб ще збільшувати резистентність. Тому ці препарати перевели в групу резерву і, значить, відповідно, контролюються кожен раз, коли призначаються. Тобто тепер лікар, щоб призначити цефтріаксон, треба написати бланк призначення, оце при авторизації, і фармацевт або погодить, або не погодить це призначення. Зрозуміло, так? Да? Тому що в нас з'явилися такі стандарти якості, що якщо призначаються антибіотики, то група доступу має бути в стаціонарі не менше, ніж 60%, а краще більше 60%. А група спостереження менше, ніж 40%. А резерву, бачите, 25 рік прописано менше, ніж 1%. Таким чином, цефтріаксон, левофлоксацин, оскільки відносяться до групи резерву, різко будуть обмежені у використанні. Ну, а в первинній ланці, тобто там, де на дому призначається, взагалі не повинно бути препаратів, таких як левофлоксацин, оскільки, як ви бачите, ноль призначень препаратів групи резерву. Ну, а група спостереження, це макроліди всі, це цефалоспорини, починаючи з другого покоління, вони, бачите, також не більше, ніж 5%. Тобто, чим же можна лікувати тоді? Амінопеніцилінами, можна лікувати доксицикліном, можна лікувати котримоксазолом, і в залежності від ситуації. Що ми лікуємо? Тобто, ви бачите, оці специфічні такі дуже важливі зміни, вони відбулися в останні лише роки. Вони не прописані, звичайно, в підручниках, про них мало є лекцій, але це наші стандарти, ми ними повинні користуватися. Це саме для клінічного фармацевта необхідна умова. Він, власне, повинен здійснювати в закладі охорони здоров'я і не лише в закладі охорони здоров'я. Звертаю вашу увагу, первинна ланка, індикатори якості, переважно це препарати групи доступу. А як ви думаєте, який в нас препарат продається більше всіх в аптеках? Антибіотик. Хоча ви що думаєте, знаєте, правда ж? От які частіше всього, хтось з вас точно працює в аптеках? Який антибіотик частіше за всього продається в аптеках?
Напишіть, якщо можна. О, дякую. Тому що, може, я щось нове знаю. Так, азитроміцин абсолютно правильно. Ну що 18% серед всіх антибіотиків, які приписуються в амбулаторній мережі України, що ви 18% це азитроміцин. А це група спостереження. У 2017 році він був віднесений до групи доступ. Але в 2023 році Всесвітня організація охорони здоров'я, відповідно, наші стандарти віднесли до групи спостереження. Тому азитроміцин, як і інші макроліди, треба обмежити, і кларитроміцин, тому що ведуть дуже швидко до резистентності. Розібралися з цим. Добре, давайте ще 5 хвилин буквально і завершимо лекцію. Я розкажу зараз ще пару принципів і покажу, як з точки зору зменшення тривалості антибіотикотерапії треба призначати. І так, давайте ще раз. Схема призначення антибіотиків зараз виглядає так. Лікар бачить, що у пацієнта є бактеріальний процес. Пише в історії хвороби, що я бачу там таке-то захворювання, яке викликано бактеріальним чинником. Таким чином, лікар одразу підкреслює, що це бактеріальний процес. Якщо сумнівається, хай зробить додаткові обстеження. І так, є бактеріальний процес. Лікар, якщо це в стаціонарі, обов'язково надає матеріал для бактеріологічного дослідження. Тобто, якщо бактеріальний процес, значить забір матеріалу. Ну, якщо це, наприклад, пневмонія, то мокротиння, якщо там сечова інфекція, то сечу, ну і так далі, так далі. І після того лише вводиться антибіотик. Якщо це антибіотик групи резерву, то спочатку запит у відділ інфекційного контролю, чи можна, чи не можна. Ввели антибіотик. Проходить 48-72 години, повторна оцінка антибіотикотерапії. Правильно, неправильно, разом оцінюємо. Якщо призначили препарат групи резерву, до лікаря приєднується фармацевт, тобто те, що називається фармацевтичне проспективне консультування. Оскільки дозволили лікарю використовувати препарати групи резерву, то тепер треба проконтролювати, чи правильно було прийнято рішення. Які результати мікробіології, які результати лікування, якщо треба, переходимо на деескалацію, якщо треба, переходимо на комбіновану терапію. Тобто приймається заново рішення через 48-72 години. От три питання, які лікар має задати собі перед призначенням. Перше. Показаний антибіотик тут чи ні? Показаний? Ну да, обґрунтував і все, і призначає. Сумнівається, додаткові обстеження, консультація, що йому треба для того, щоб впевнити, що треба призначати. Друге питання. Який препарат буде краще? З яким шляхом введення, яка доза, яка тривалість антибіотикотерапії, все це ніби для себе треба вирішити. І що треба проконсультуватися з мікробіологом, фармацевтом, іншим спеціалістом.
І третє питання. Як я обмежу шкоду від використання антибіотику? Мається на увазі, що я зроблю, щоб не поширювалась далі антибіотикорезистентність? Дуже важливе питання. Значить, відповідно, треба забезпечити гарну комплаєнс виконання, щоб пацієнт все дотримав всі рекомендації і не вживав довго, якщо, ну, скажімо так, він почав вживати. Ну, якщо треба, потім переглянути. Ну і останній пункт на сьогодні. І так, у нашого якогось вашого знайомого пневмонія. Захворів вдома на пневмонію. Як ви думаєте, скільки його треба лікувати антибіотиком? Тобто, поставте букву або кількість днів, як вам зручно. 5 днів. Ну, чудово. Так, 5 діб, Б буква, да, абсолютно правильно. Тобто 5 діб – це зараз така рекомендація. Звичайно, якщо це пацієнт наш буде потребувати більше днів, то його будуть лікувати скільки, скільки потрібно. Але це стандартна тривалість, на яку орієнтуються. Раніше орієнтувались так. От треба зробити додаткові обстеження, треба зробити якийсь посів. Зараз не так. Якщо пацієнту нормально, є дані, які вказують, що у нього або припинився, або суттєво покращився стан і, скажімо так, бактеріальна інфекція, все, відміняється антибіотик. На основі чого це вирішено? Були гарні дуже доказові дослідження, які показали, що п'ятиденний курс терапії так же само ефективний, як і десятиденний. От у людей дорослих триденний курс антибіотикотерапії, бета-лактам так же само ефективний, як і восьмиденний. Не буду пояснювати всі цифри, просто дуже класне дослідження. У дітей та ж сама ситуація. Бачите, середній вік 2,5 року. П'ятиденний курс антибіотикотерапії так само ефективний, як і десятиденний курс.
Є питання. Не знаєш, як світло включить, стірка знов запуститься?
Так.
Слава Богу.
Тому інколи, як нашим стандартам також прописано, якщо ми сумніваємось, відміняти чи ні, ми можемо зробити тест на прокальцитонін. Якщо він нормальний, цей тест, або зменшився на 80% значення прокальцитоніна, це показання для відміни антибіотика. Чому? Тому що прокальцитонін – це та речовина, яка сидить в тканинах. Вона, скажімо так, використовується для синтезу певних гормонів і сидить собі спокійно в тканинах. Але коли з'являється в крові якийсь токсин бактеріальний, то він на себе тягне із тканин дані, ну, скажімо так, дану, як скажімо, молекулу. І прокальцитонін з'являється в крові. Тобто поява прокальцитоніну в крові – це або руйнування великих тканин, наприклад, при опіках, або про те, що є це саме бактеріальний процес. Тому і використовується, і в стандартах він зазначений. Я на цьому завершую лекцію. Я вважаю, що ми трошки навіть перенаситимо вас інформацію, якщо будемо продовжувати. Якщо є запитання, будь ласка.